Вітаю! Час для підсумків тижня на першому кабельному. У студії Алла Хаятова сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. Наша міліція нас береже. Головний правоохоронець готовий ловити нахабних водіїв. Моя квартира, моя фортеця. Як знайти дешеве і якісне житло. У головній ролі левеня. Гастролі цирку презентував справжній хижак. Головний міліціянт краю прозвітував за роботу служби протягом п'яти місяців. Генерал Василь Варцаба, що очолює управління Міністерства внутрішніх справ Закарпатської області, порахував, скільки вчинено і скільки розкрито злочинів. Підсумував, на Закарпатті злочинність одна з найменш активних в Україні. Визнав, більше правопорушень на дорогах та пообіцяв разом з ужгородцями боротися з нахабними водіями.
Рівень злочинності залишається один, бути одним із самих низьких на території України. І завдяки проведення ряду профілактичних заходів я вам повинен сказати, що ми добилися зниження злочинності, в основному тяжких і особливо тяжких злочинів. Ну, приведу вам приклади. Наприклад, вбивств на сорок відсотків. Зниження в нас іде по зрівнянню з минулим роком. Якщо в тому році було п'ятнадцять вбивств, то в цьому році їх всього дев'ять. Зниження тяжких тілесних ушкоджень на сорок вісім відсотків. В тому році було двадцять п'ять, в цьому році тринадцять. Наприклад, тяжкі тілесні смертельними наслідками на тридцять три відсотки. Розбійних нападів у нас зниження йде на вісімдесят один відсоток.
Генерал розповів і про успіхи в розслідуванні резонансних злочинів. Кілька гучних справ вдалося довести до логічного кінця. Але стосовно найбільш нашумілих хвалитися наразі нема чим. Так, у розслідуванні умисних підпалів автомобілів закарпатцям і передовсім ужгородцям, серед яких відомі прізвища, успіхів немає.
Да, є в нас проблема, є в нас проблема із підпалами автомашин. Ну, постучимо за останній місяць, практично десь в пределах місяця не було підпалів ні одного. Значить, була створена одна слідчо-оперативна група, я вам кажу, яке. Значить, результатів якихось особливих були розкриті два підпали, два підпали цією групою, практично якихось особливих результатів не дали. Зараз створена друга слідчо-оперативна група із семи чоловік, яка замикається тільки на мені, І ми проводимо заходи. Повірте мені, що, в принципі, в нас є вже інформація і серйозна інформація відносно людей, які скоювали ці злочини. Буде проблематично це їм доказати, дуже проблемно. Розумієте, що там не лишається ніяких слідів, хоча із декілька підпалів у нас є Д Н К. У нас є Д Н К, будуть люди, які будуть підозрюватися в цьому скоєнні злочину, буде зрівняльна експертиза. Я думаю, що вони будуть е, розкриті.
Головний міліціянт області помітно намагається припасти до душі журналістам, готовий видавати спеціальну акредитацію та навіть зодягати медійників на масових акціях у спеціальні жилети. Що ж до серйознішої співпраці з громадськістю, то Варцаба запевнив, готовий разом з городянами полювати на водіїв на хаб, які паркуються аби де.
Ми пропонуємо от по цим транспортним засобам, де стають, я вже сам бачу, от їду по городу, дивлюся, просто заїжджають машину на газони, на зелені, стають там без всяких е, проблем. Щоб ми відкрили таку сторінку, <laughs> і як запропонував Олег, щоб була така дошка сорому. Тобто, як є номера, щоб ми її виставляли на, те саме, на Фейсбуці. Оця, я думаю, що хоч якимось чином, якщо є нормальні люди, то він не дуже захоче, щоб всі дивилися, що його машина з його номерами стоїть на цьому.
Власне, від міліції городяни б чекали інших дій у межах їх компетенції. Утім, генерал також пообіцяв провести низку рейдів. Загалом міліціонер визнав, правопорушень на дорогах відчутно побільшало.
Турбує нас і забезпечення безпеки дорожнього руху. В цьому році у нас загинуло на одинадцять відсотків більше людей, тобто якщо в тому році загинуло двадцять сім чоловік, то в цьому році загинуло тридцять чоловік. Іде невеличке зниження від дорожньо-транспортних пригод із постраждалими. В тому році сто п'ятдесят один, в цьому році сто сорок дев'ять, ну там, ви знаєте, бачите, незначне, незначне. Я вам скажу, що складено протоколів по статті сто тридцять, ми ведемо з цим боротьбу. боротьбу. Е, приведу вам такий приклад. Якщо в минулому році було скоєно за керування транспортним засобом е, при вживанні алкогольних напоїв, то, наприклад, в тому році було складено сімсот п'ять протоколів, в цьому році складено тисяча сто вісімдесят один протокол. Ну, як бачите, поки що ми ще не добилися е, такого рівня, що у нас було зменшення, будемо казати, загиблих на е, дорогах. Е, що стосується правил дорожнього руху, то теж от приведу приклад. Якщо в тому році було дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, то в цьому році вже складено п'ятнадцять тисяч сімсот дванадцять. Є проблеми. Є проблеми.
Насамкінець генерал з турботою застеріг краян від шахраїв.
Буквально вчора управлінням боротьби з організованою злочинністю затримані громадяни, п'ять чоловік, п'ять чоловік, які Протягом дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого року створили ряд фіктивних підприємств, таких як П П «Банк ю ей», П П «Кредит Груп», «Злагода», «Європейський кредит», і які спричинили потерпілим шкоду нашим громадянам Закарпаття на десять мільйонів. Да. Надурили. Я би попросив вас, будете давати коментарі, коментарі. Ну, люди піддаються на такі, ну, просто видимі. Ну, ніколи нічого не буває задурно, розумієте? Не буває задурно. От обманюють просто старих людей, що зараз ви заплатите сто гривень дасте, а потім вам будуть видавати кредити і так далі, і так далі. І таким шляхом за три роки вони обманули, за три роки на десять мільйонів.
До повені готові, принаймні так прозвітував начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області Мирослав Щербей. Закарпаття за коефіцієнтом небезпеки виникнення надзвичайних ситуацій посідає четверте місце в державі. Окрім того, що наш край гірський і повененебезпечний, загальна протяжність нафто-, газу і продуктопроводів території області сягає близько тисячі вісімсот кілометрів, сказав головний надзвичайник, вочевидь натякаючи, що роботи має чимало. Також він повідомив, офіційно в області купатися можна лише у дев'яти місцях, а от повені боятися не варто. Рятувальники до неї, каже, готові.
Мирослав Щербей розповів, тривалі спостереження засвідчують, що найпотужніші паводки в краї пов'язані з таненням снігів. Ця небезпека вже минула, хоч мешканці певних районів усе ж побоюються повені, враховуючи і події у Європі. Друга причина – рясні дощі. І тут заспокоїв як міг.
То, що ми бачимо, що проходило у Польщі, Чехії, Німеччині і сьогодні у Іспанії, значить, у наших сусідах у Венгрії вже на Дунаї, у Будапешті рівень пішов на зниження. Значить, у нас поки нашим населеним пунктам підтоплень не загрожує, але ми повинні бути готові. Але є в нас проблема, де на протязі вже багатьох років не чистяться канали, де хотілося б відмітити, сільські голови і органи місцевого самоврядування не приділяють належну увагу розчислення русел, значить, містків. І вчорашній такий приклад, значить, сильні опади, які пройшли у Тячівському районі, село Біловарці, значить, буквально, як кажуть, вода замулила невеликий такий, як кажуть, місточок, але через весь населений пункт потім йшла річка. Тим більше, що ви знаєте, що наші села всі знаходяться у гірських районах, де почти через кожне село протікає річка. І, на жаль, наші жителі ще Канали і річки перетворяють у сміттєзвалища. Тим більше, що те ж саме, коли ви були свідками весною по підтопленню у Виноградівському районі і Іршавському, де сільце, то я особисто, коли подивився ці канали, то то, що осінню і зимою треба було вивозити на свалку, це все знаходилося у наших каналах.
Торік на воді у Закарпатті загинуло тридцять сім осіб. Цього року дев'ятеро, сказав головний рятувальник краю. І повідомив, що офіційно на Закарпатті є лише кілька місць для відпочинку на воді, де краянам гарантуватимуть безпеку.
Передумовою для безпечного відпочинку на воді є наявність офіційних місць для купання. На жаль, реальна картина щодо облаштування зон відпочинку на воді роками в області е, залишається невтішною. На сьогоднішній день належний облік та паспортизацію мають лише вісім місць масового відпочинку на воді. Я би хотів сказати, що е, це є шість пляжів у Тячівському районі, зона відпочинку «Едем», та по одному на Хусті, озеро Силоамській купальні і у Берегівському районі товариство «Бумеранг». І, а також Виноградівський район, це зона відпочинку «Чорна гора».
Чому так мало і що робити решті закарпатців, головний надзвичайник області не доповів.
Галас навколо бумерангу. В інтернет-просторі згадали про те, що на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді збиралися побудувати торгово-розважальний комплекс. Назва проекту «Бумеранг», і він має зайняти близько гектара вільної території. До слова, ця ділянка наразі є одною з небагатьох територій у місті, що дихає і має великий потенціал саме як зелена зона. Проект кремезного бумерангу зі скла і бетону поширили на кількох сайтах. Інформація про те, що на площі Богдана Хмельницького планується будівництво трьохповерхового торгово-розважального центру «Бумеранг», з'явилася разом з відповідним ескізом у повідомленні спеціалізованої проектно-інформаційної системи. Нагадуємо, задню передачу стосовно забудови площі вімкнула нова міська влада після перемоги на виборах. Ділянку на Хмельницького передав у приватну власність колишній міський голова. Відтак були навіть судові справи. Щоправда, чітко про їхні результати наразі невідомо. Ми спитали у чинного міського голови про перспективи забудови площі Хмельницького.
Я заперечую, і ми вже виграли ще один суд. Так що е, я не бачу там навіть ніякого бумерангу. Може, хтось бачить, я не знаю. Тільки після мене.
Щоб придбати власне помешкання, нині треба або народитися у сім'ї мільйонерів, або ж чи не з пелюшок починати збирати кошти на власне житло, причому усією родиною. І не факт, що до зрілості вдасться нажити необхідну суму. Відповідно, більшість, принаймні за кордоном, не витрачає нервів на накопичення грошей на свою домівку, а орендує квартиру. Що можуть запропонувати вам ужгородські ріелтори, яких в обласному центрі налічується більше двох сотень, у наступному сюжеті.
тисяча сто гривень за майже дванадцять квадратних метрів. Невеличка кухня, вузький коридор, кімната, у якій лише найнеобхідніше із меблів. Оренда такої квартири по кишені навіть тим, хто живе від авансу до зарплати. Вода, до речі, не по графіку. Із переваг косметичний ремонт і панорама з вікон, порівняно не сіро-індустріальна. Де, як кажуть, зарита собака – недолік розташування. Знаходиться ця оселя на вулиці Заньковецькій біля універмагу «Україна». У під'їзді специфічні аромати та й район із кримінальною репутацією. Хоча подібне помешкання користується найбільшим попитом.
Вартість квартир в оренду в Ужгороді зараз складає однокімнатні від тисячі до тисячі шістсот гривень, двохкімнатні від тисячі шістсот до двох тисяч гривень і трьохкімнатні від двох тисяч до двох тисяч чотириста гривень. Звичайно, ще й плюс комунальні послуги. Орендують всі верстви населення, як то кажуть, але здебільшого молодь орендує, молоді сім'ї, які не хочуть разом з батьками або з іншими людьми жити. Також орендують студенти, часто орендують, і невелика кількість сімей вже таких старших, да, середнього віку, які орендують, тому що не мають власного житла.
Є в Ужгороді будинки, оренда яких вартує тисячу доларів США у місяць. Таким квартиронаймачам голова не болить, як якомога більше заощадити. Переважно це люди з статусом, які прагнуть максимального комфорту і наймають навіть охорону для свого тимчасового помешкання. Відтак хтось живе на широку ногу, а решта шукає економ-варіант, частенько не бідкаючись навіть про облаштування квартири. Не мовиться про техніку, телевізор, пральна машина, холодильник плюс двісті-триста гривень. Інколи оселі настільки жахливі, що дивуєшся неохайності попередніх господарів. Брудно на підлозі, пилюки на меблях, про санвузол взагалі згадувати не хочеться. Подібне нехлюйство пояснюється доволі прозаїчно. Більшість сприймає житло не як домівку, а як територію для ночівлі.
Зараз я не знаю, що в квартирі має бути, там, я не знаю, чорти літати. Ну, я не здивуюся, тому що я за свої, ну, дві тисячі третього року багато бачив різних квартир. Тобто мене вже нічим не здивуєш. Не тараканами, не пацюками, нічим. Стосовно шкали, то есть, щоб оприділити, яка людина шкала, ведеться на дві-три квартири, і від того визначається, що він хоче в середньому. Працюють багато так, ріелторів. Ну, зазвичай ріелтори зараз у нас жінки, і вони пробують е, сразу, щоб людина взяла. Вони якби не цікавляться, що їй потрібно, що як. Вони сразу, щоб беріть, беріть, так тиснуть. Ну, ми працюємо зазвичай ті, що більше там п'яти-шести років, то що не нав'язуємо. Хочеш – бери.
Обично зразу відчувається, чи людина хоче купити, чи зняти в оренду. Бо вона заходить і вона каже: о, це моє, моя аура.
Чи кошти впливають на вибір квартири, чи характер орендаря, чи прагнення щось змінити, сказати важко. Адже буває рай і в чужому курені, а трапляються власні хороми затісні. У будь-якому випадку, якщо ви вперше орендуєте квартиру чи будинок, а можливо навіть кімнату у помешканні з господарями, зверніть увагу на віддаленість житла від центру міста, роботи, навчання, бо витрачатимете кошти на проїзд. Поцікавтесь, яка ситуація із опаленням. З електричними обігрівачами доведеться зимою або мерзнути, або сплачувати чималу комуналку. А головне, не втрачайте здорового глузду, бо це як дім-фортеця, якщо правильно його обрати.
Більше жоден з екскурсоводів не назве ясен Масарика дубом, а такі випадки справді були, стверджують ужгородці-очевидці. До того ж називали його п'ятсотрічним. Рослина, що прикрашає набережну Незалежності, тепер має пам'ятну табличку. Свого знаку дочекалася і Липова алея, яку вважають найдовшою у Європі. Перед вами ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. Офіційно один із найстаріших ясенів України. Саме про це інформує металева таблиця, що виготовлена, кажуть, на віки. Ініціатор встановлення знаку говорить, це туристичне місце і потреба давно назріла, тож і вирішив це влаштувати.
Ну, какое-то время назад э, городской совет принял решение, вернее, виконком, э, о том, что это ботаничная памятка, э, ясень Масарика, и для того, чтобы, ну, выразить его, чтобы все знали, что это, собственно, ясень, э, а не так, как говорят доморощенные гиды, что это, посмотрите, какой это дуб, и ему пятьсот лет. Э, ну, наверное, уже созрела такая э, необходимость поставить все-таки какие-то цивилизованные таблички, и э, вот уже сразу видно, что они привлекают туристов.
Щодо віку ясена сперечаються. Офіційно за документами вік дерева значиться аж як близько трьохсот років. Дехто говорить, дереву літ сто п'ятдесят – сто сімдесят. Ярослав вважає, що ясенові не може бути більше ста двадцяти років. Саме про це свідчать старі фотографії. У кожному разі рослині точно не менше століття. Особливість прекрасного дерева-старожила ще й у тому, що ясен співмешкає із плющем, котрий обвив його стовбур. І цій рослині, за певними даними, теж не менше ста літ.
Вот этот ясень, ясень э, и плющ, который на нем растет, это такой яркий пример э, мутуализма, э, когда м, э, разные э, подвиды помогают друг другу существовать. И тут мутуализм э, мне бы хотелось выразить в более широком смысле, что тут не только участвуют в этом В процессе дерево и плющ, но и люди, потому что э, какие-то люди могут ему навредить, а какие-то могут ему помочь.
Особливий знак тепер має і знаменита Липова алея. Вона, до слова, вважається найдовшою липовою алеєю в Європі. Протяжність перевищує два кілометри. До того ж, чеськими ботаніками у тисяча дев'ятсот двадцятих роках були висаджені кілька видів лип, аби цвіла набережна триваліший час. Алея офіційно носить статус парку пам'ятки садово-паркового мистецтва. І на її початку, там, де корзо виходить на набережну, встановили малу архітектурну форму – оригінальний планшет з колажем зі старих листівок. Автор цього твору, як і таблички для ясена, коваль Сергій Безик. Це перша робота із його проекту «Листівки з минулого». Можливо, такі само з'являться і в інших куточках міста. Нарешті зливи з грозами, якщо і турбують закарпатців, то не надто сильно. На зміну дощам і громовиці прийшла поки не критична, проте спека. Рятують тіні від дерев та порівняно не прогріти, принаймні до максимуму повітря. Хоча вологість таки перешкоджає сповна насолодитися першим місяцем літа. Щоправда, не усім. Наступна історія про людину, для якої, кажуть, будь-яка погода – благодать.
Здається, сам вітер нашіптує цьому живописцю композицію. Буяння різнотрав'я допомагає знайти гармонію барв, а плинність ріки та щебетання пташок сприяють баченню перспективи. І хай не всі розуміють, як можна годинами стояти за мольбертом з пензлем, парубок знає – енергія природи повітря, що дає життєдайну силу. Саме, щоб зарядитись натхненням для писання майстерні, і вирушає у місця, подібні до цього. На запитання, як вдається відмежуватись від ритму міста і допитливих очей подорожніх, відповідає з усмішкою. Коли муза поруч, завадити не здатне ніщо.
Для мене кожен час і люба мить від природи, від погоди є дуже добра. Тобто інколи кажуть, дощ паде, не можна йти на пленер, як ти підеш на пленер? Тобто мені все рівно, я йду, тому що я хочу і намалювати дощ, я хочу і намалювати сонячну погоду, і пасмурну погоду. Хочу ловити, ловити ті моменти, тобто вчитися на природі, тому що вона тобі диктує все то, чого ти не можеш збагнути в майстерні. І тому потрібно виходити на природу. І так для мене я виходжу і приблизно за півтора години, за дві я можу зробити хорошу роботу, етюд, який потім в майстерні я по свіжій пам'яті або в той же день, або на слідчий, а навіть інколи буває через місяць, я просто домальовую там півгодинки і робота готова.
Митцю двадцять два. Вже з трьох років, коли взяв уперше до рук фломастери, знав, що буде художником. Відтоді із образотворчим мистецтвом нерозлучні. Нині парубок – студент Закарпатського художнього інституту. Із жанрів перевагу не надає жодному. Щодо напрямків – переконаний. Кожному визначений свій час. Головне – не клішувати стилі маститих митців.
Пише зазвичай олійними фарбами, на чому теж не має значення. Він із тих, хто думає, неважливо, на чому малювати, головна ідея. Якщо не вистачає коштів на полотно, можна взяти папір і створювати графіку чи ескіз, як робили це метри живопису. Єдине, що помітив, кольори на власних картинах стають чистішими, тони ніби висвітлюються.
Не треба й забувати те, що не можна стояти на одному місці. Тобто мені могли задавати такі питання, а чому люди так не малюють, як малював Мікеланджело або Леонардо да Вінчі і ще якісь там живописці, скульптори відомі. Тобто вони були у свою епоху, в свій час, розвивали мистецтво, тобто робили якісь революції в тому. Ми є в цей час, ми не можемо їх зрозуміти до кінця, чому ви, чому вони так малювали. І ми не можемо так намалювати, як вони. Але вони ніколи б не змогли намалювати так, як малюємо ми тепер.
До речі, талант, чи швидше хист, він частково успадкував від матусі, яка дома створює інсталяції і любить експериментувати із тканинами. Тато – інженер, певно, від нього художнику передались дещо відшліфовані широкі мазки і явно виражена структурованість об'єктів на картині. Хоча щодо генетичного спадку батька можна й посперечатись, старшому брату дісталось більше із комп'ютером і економікою на ти. Родина, про яку розповідає митець із щирим захопленням і щемом, найміцніша опора, що дає хлопцеві віру, вдасться здобути визнання.
Знаєте, кожна людина, вона, яка працює, то вона, вона якби, вона достойна того хліба, який вона може заробити. Я не знаю, як це важко чи ні, я це ще не пережив, але я знаю, що все буде добре, тому що я до цього стремлюся, йду. А як в, в майбутньому роботи, не знаю. Я розвиваюся і хочу розвиватися в широкому плані.
Як кажуть, не буває неможливих речей, замала кількість спроб досягти мрії. Дивлячись на цього маляра, розумієш, не ми творимо мистецтво, а воно пронизує світогляд кожного. Варто лише відкрити двері для сприйняття прекрасного, що навколо.
Менш ніж за місяць на Закарпаття завітають відомі за межами України вітчизняні митці розважального комплексу «Цирк Кобзов». Вони позиціонують себе як найбільш професійні у Європі, представники імперії дозвілля та відпочинку. У рамках турне артисти планують вразити і дорослих, і дітей, шоу, якому, запевняють, немає рівних. До Ужгорода приїдуть шостого липня і пробудуть у нас тиждень. Чим дивуватимуть і як, довідаєтесь уже зараз.
Із запізненням на дві години перед найстійкішими з'явилося миле створіння, яке добряче полоскотало нерви непідготовленим. Звати левеня Кайло, йому лише десять місяців. І тішиться хижак через простір та порівняну свободу. Позаяк мандрує зазвичай у авто поруч із хрещеним батьком, італійським дресирувальником. Чоловік жартує, що вусатий товариш слугує своєрідною сиреною-охоронцем і додає, подорож на Закарпаття для звіра виявилась справжніми тортурами із кліткою, спекою і постами ДАІ.
Alla base dell'addestramento c'è
Каже, каже, основою тре- е, дресировки є, є оце, пот- пот- саме головне, каже, створити оці стосунки, каже, створи, нав'язати такі дружні стосунки з твариною.
c'è questo rapporto che bisogna creare con gli animali.
Е, На цьому базується дресу, дрес, дресура. Да.
Per arrivare a questo punto bisogna allevare gli animali fin da quando sono appena nati.
Щоб, а каже, щоб мати такі дружні стосунки, то, каже, їх треба займатися їх, ем, ну, як це, дресировкою, да, ну, м, е, з самого народження. Будь...
Soprattutto bisogna amare gli animali.
А, зокр... а з- головним чином то потрібно дуже любити тварин.
Dov'è il mio bambino? Eh?
О, моя дитинка, він каже.
Oh, malinchi, malinchi.
Ма, мала дитинка.
Mm.
Неймовірніше, Кайло ще не виступатиме півроку. Доти, та й зрештою згодом, залишатиметься для італійця пухнастою дитиною. Для нього все найкраще, якщо їжа – тільки добірне м'ясо, коли емоції – на перший план любов. Каже, дев'яносто відсотків успіху у підкоренні царів серед звірів залежить від довіри. Саме на шальки терезів під час виступів ставить сильні почуття. Демонструє хижі сторони лева і підкреслює власну жертовність, за що й отримує наганяй від захисників тварин, бо його підопічні, не задумуючись, стрибають крізь палаючі кільця. Щоправда, є інша сторона медалі – визнання, як от здобути золото у міжнародному цирковому фестивалі Монте-Карло, адже чоловік теж, не вагаючись, кладе голову до пащі хижака. Талант та відданість покликанню – те, що поріднило іноземного митця із українськими, з цирку «Кобзов». Разом і виплекали майже тригодинне дійство, яке схоже на спектакль.
Это как бы не, э, не просто набор номеров, да, чередующиеся там один за другим, все-таки есть смысловая нагрузка, а, есть понимание, что мы хотим донести до зрителя. Вот, а, опять же, м, по сложности номеров все-таки присутствует какой-то стандарт, стандарт э, ну, цирковой программы, а, начиная там воздух, потом идет оригинальные жанры а, во втором отделении. Но это я говорю сейчас по Мэднессу. Затем у нас идут как бы львы, тигры, ну и все подкреплено хореографическими постановками.
Отож, сумувати і ловити гав не доведеться. Окрім номерів під куполами Шапіто, до слова, вміщуватиме шатро півтори тисячі глядачів, гастролери запропонують ужгородцям та гостям Сакурового краю феєрію атракцій та неочікуваних експозицій, що розвіють меланхолію затятих скептиків і повернуть безтурботність дитинства, зокрема виставку динозаврів та мультилен.
У нас в зоопарку представлений сільський дворик.
Де діти зможуть погратися, покормити свійських, будемо казати, тварин. Там будуть козочки, декоративні птиці в виді курей, там якихось петушків маленьких, кролики. Тобто, ну, провести свій час, ну, з пользою, мабуть, для дітей і з тим самим використати цей момент.
Серед новинок і вечірні програми. Думки, які напрошуються після ознайомлення із майбутнім шоу, недаремно його назвали «Віват». Перевіримо з часом.
І це все на цю пору. Що буде далі, покаже час і перший кабельний. Знайте більше, насолоджуйтесь життям і бережіть себе.